Всіх вітаю з магазина L C Waikiki, а саме із магазина L C Waikiki Home. Сьогодні хочу показати коротенький такий огляд зробити на посуд, саме все, що для кухні. Так, починаємо. Вони тут змінили вітрину, виглядає гарно, ну класно вони так викладають все. Ось такий свічник, новинка. Тут також лимончики, як і в Сінсей. Це тренд, мабуть, цього сезону. Щось з Італією пов'язано, мені здається, двісті двадцять дев'ять гривень. Свічник, гляньте, який гарний. Дійсно, гарненько зроблений. Ну, це без знижки. У них як нова колекція без знижки, а там я покажу, є багато і на знижках. сто дев'ять гривень коштують такі серветки. Тут начебто двадцять штук, да, двадцять штук таких великого розміру. Ну, такі з лимончиками малюночок. Далі це така як, ну, для декора більше. Тут у них вона називається корзина, триста тридцять дев'ять гривень. Підходить все по кольору в цьому лимонному. Ну, виглядає так приємно. Ой, така дощечка ця, у них вони ма-, е, як бамбукові начебто. триста двадцять дев'ять гривень зі знижкою. Це таця, бачите, як вона зроблена зручно, щоб нічого з неї не випало. триста тридцять дев'ять гривень, така прямокутна. Далі, о, це такого я не бачила, у них також як таця на знижці чотириста сорок дев'ять гривень, замість чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Дошка для подачі страв називається. Ну, називаємо це таця. Красиво зроблена по кольору. Ну, д-, м, так, вс-, тут не дуже дешево, не так, як в Сінсей. Ось такі ціни. Так, ось оця, як салатник, піала сто п'ятдесят дев'ять гривень. Також на знижці. Ой, тут для подачі також блюд двісті п'ятдесят дев'ять гривень. Так, тут у нас називається дошка для подачі страв. Бачите, ще йдуть як дві такі дерев'яні маленькі ложечки. Ну, дуже цікаво все це зроблено за двісті п'ятдесят дев'ять гривень. Щоб нічого не пропустити, ось таких я не бачила. Це взагалі класно виглядає, з лимончиком ручка зроблена. Так, це для кухні. Наб-, набір кухонного приладдя в Індії виготовляють п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень за дві одиниці. Ну, але виглядає дійсно гарно. Ой, гляньте, яка, який там прийшов кувшин. Дуже красивий, зараз покажу. Так, тут дошка, щоб нічого не пропустити, з манго дерева зроблена. Уже по акції чотириста сорок дев'ять гривень замість п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Це ваза така, лимончик. Ваза, да? Да, ваза триста двадцять дев'ять гривень. Ну, виглядає, ну, дійсно привабливо. О, це набір прям дощечок, три дощечки, ні, дві. Дві ось дощечки. Ось така одна невелика, вели-, е, і більшого розміру. Також, мені здається, як з манго, сімсот п'ятдесят дев'ять гривень Індія виготовляє.
О, а це класна позиція, із манго написано. Угу. Вона на- стоїть, от, ну, зручно, що можна поставити поруч, там для кави, як столик маленький, чотириста сорок дев'ять гривень. Дошка для подачі страв називається. Ну, її можна і на стіл, як і на диван, ну, куди хочеш <laughs> поставити. Так, оце великий такий салатник, е, з лимончиками. Коштує на знижці двісті п'ятдесят дев'ять гривень замість триста дев'ятнадцять. Цю штуку я показувала, лимончик видавлювати. Тут ідуть такі д-, е, дірочки, і так він буде стікати. Ну, мабуть, зручно. В коробочці запакований, поки без акцій, двісті вісімдесят дев'ять гривень. Отут мені с-, найцікавіше, поки хоч. Ось такий гарний кувшин, мені сподобався дуже, так як тут соломою так зроблено. п'ятсот сорок дев'ять гривень коштує на знижці. Кришка в нього дерев'яна і там силікон, щоб вона трималась гарно. Це навіть на знижці така ціна. Знижка, ну, всього вісім відсотків, зрозуміло. Можна сказати, що без знижки. І щось таке прям під амфору зроблено. Це без знижки чотириста дев'яносто дев'ять гривень. О, такі, таку дощечку я не бачила такої форми. Також із манго дерева триста п'ятдесят дев'ять замість чотириста дев'яносто дев'ять. Ну, дошка велика, до речі, ось оця. Ще ось така для подачі страв, знову таки з манго, без знижки триста сімдесят дев'ять гривень. Тут такий набір, ви мені, він мені минулого разу сподобався, вони його на головну цю як рекламку поставили. Ну, дійсно гарно виглядають ці такі як піалочки в трьох кольорах. Класно, ось так. Ну, дуже мило, не знаю, так прям гарно це все виглядає за триста дев'яносто дев'ять гривень. Класні піали. У них такий столик продається, як зверху, як таця, нічого не впаде. Десь тут була раніше на нього ціна. Так, ціна є. Ціна вже зі знижкою, ого, двісті дев'яносто дев'ять гривень. Мені здається, що в Юск якось набагато дешевше такі столики. Ну, це великого розміру, так як тацею зроблений. Ну, не знаю, на-, начебто дороговато. Також поприходили з соломкою такі стакани, ку-, чи як сказати, ні, ну стакан, да, склянка. Так, е, коштує ось такий двісті дев'яносто дев'ять гривень. Є в рожевому кольорі, є в зеленому кольорі. І ось оця, чи-, мені дуже подобаються у них, у них кухолі, завжди різноманітні, от, ну, цікаві моделі. <laughs> Прям клас. Оцей з лимончиками гарненько. Enjoy, до речі, тут же написано, покажу вам. Отак написано Enjoy Life. І коштує він за двісті сорок дев'ять гривень. Так, далі. Тарілочки ці, це чотири в упаковці з лимончиками, упаковка з чотирьох тарілок, бачите, дві з написами, дві просто з лимончиками, за ціною шістсот дев'яносто дев'ять гривень. Ось так виглядає, з написом гарно.
Так, далі ці я показала вам. Кошики різноманітні. Ось такий кошик коштує двісті дев'яносто дев'ять гривень. Такий кошик. Підвісити його так можна. Це як годівниця також схоже. Чи це таке корзина називається, шістсот дев'яносто дев'ять гривень коштує. А це як під квіти така корзина більше, да? Так підвісити квіти можна в цьому горщику чи кошику. триста сімдесят дев'ять гривень. Аксесуар для декору просто називається. Ось такі для спецій, однакові, але зручно, що вони втрима-, як тримає, да, ця дерев'яна штука, чотириста сорок дев'ять гривень. Сюди ж поставили це. Ну, це можна ж і рідке мило набрати на кухню, чи миючий засіб, не обов'язково для гелю для душу. Да? На кухню поставити це підходить. Дійсно, це для кухні, такий з лимоном, вже ж ванну не пос-, ну, та куди хочеш поставиш, ну так, більше для кухні. триста двадцять дев'ять гривень коштує. І знову таки з манго ось така, як таця зроблена. За ціною триста п'ятдесят дев'ять. Воно таке легеньке, знаєте, приємне по відчуттям, це дерево манго. І знову таки з дерева манго кухонне приладдя із двох одиниць за ціною двісті вісімдесят дев'ять гривень. Так, там я більш-менш все показувала, ще з'явились, о, бачите, як у них для олії, для оцту появились дві такі бутилочки. Мені подобається, що вони з тримачем ідуть в упаковці з дерев'яним. Ну, це зручно. За ціною триста п'ятдесят дев'ять, це по акції. Так, і ще ось такий кошик уже по акції також іде. Так, ні, це ось оці рушнички для кухні в трьох кольорах. двісті п'ятдесят дев'ять гривень ціна. Кошик зараз глянемо, скільки коштує. Кошик також по акції двісті п'ятдесят дев'ять гривень. Так, це все більш-менш я показувала, це все повторюється. Ось отакий ще як кошик такий, отут рівний і тут як полукруглий. двісті двадцять дев'ять гривень коштує. Із того, що не показала, ось на цій поличці зараз покажу, із дерева манго, знову таки, як така дошка, чотириста дев'яносто дев'ять гривень, але вона більше це як для подачі йде. Ой, гляньте, таця яка гарна, зі слонами. Дуже гарно виглядає, класно. Ось така таця йде на знижці. Така таця коштує сто тридцять дев'ять гривень. Ух ти! Ой, класно, замість сто сімдесят дев'ять гривень. Так, я хочу собі тацю, ну, мабуть, не таку велику, щоб, ну, там для кави. От мені така подобається малюнок. Далі, отут зі слониками також є, м, три склянки. І ще й так вони різного малюнку. Також класно, мабуть, уже зі знижкою, да? Внизу стоїть, да, триста п'ятдесят дев'ять гривень. Ось такі три склянки, два слона і просто щось як індійський малюнок, мені так здалося.
Із новенького бачу ось це що, Medium, Enjoy, з написами тарілки йдуть. А, гляньте, як воно зроблено. Дві тарілки різного розміру йдуть в одному, о, в одній упаковці. Ціна за дві одиниці чотириста сорок дев'ять гривень. З різними написами. Тут Enjoy, Enjoy дві тарілки з однаковим написом, такі як супові чи салатні, триста двадцять дев'ять гривень. О, а для пасти тут взагалі така величезна тарілка ще й з написами. Ой, покажу вам спагетті паста, гляньте, як класно, різотто, ну, виглядає клас. Ого, глибока така двісті двадцять дев'ять гривень. Сподіваюсь, що видно. Далі ось такі новинки, я не бачила до цього, покажу також. Ваза двісті п'ятдесят дев'ять, слонів я показувала за двісті шістдесят дев'ять. Ось ще така двісті двадцять дев'ять гривень, це як свічник. Ой, а які красиві ось прийшли оці склянки. Дуже мило, весняний такий чи літній. За триста двадцять дев'ять гривень акція також. Так, ось цю всю колекцію я показувала з квіточками. Ну, може, ось такої не- яскравої не попадалось. Це інший. А тут такі будуть яскраві дві тарілочки за сто сімдесят дев'ять гривень за дві штуки, за дві одиниці. Ну, може, це вони і є, тільки якось вони на малюнку там яск... Да, оце вони. Ну, тут вони перламутрові, як мушля зроблені. І ось отакі ще є, як метелики також. Так, і метелик зі знижкою також сто сімдесят дев'ять гривень. Ще колекція, кому подобається, є в помаранчевому кольорі. Ось така тарілка. Кухоль зараз покажу, скільки коштує. Кухоль коштує дев'яносто дев'ять гривень. І є також в зеленому кольорі. Ой, також ця коробочка. Так, в зеленому кольорі кухоль також дев'яносто дев'ять гривень. Чотири тарілки, але я не дістану вам, щоб показати, скільки коштує. Що це в них таке? Цікаве, тут наверх тільки очі підіймаєш для декорації. Так, це такі штуки для декорації. А, як лед-лампи. Декоративне лед-освітлення, сімдесят дев'ять гривень. О, це цікаво, така акція класна. п'ятдесят відсотків знижка, слухайте. О, це цікаво перевірити треба, як воно горить. Подивитися, треба собі таке купити. сімдесят дев'ять гривень всього коштує. Це в золотому кольорі. Тут все, знаєте, слони, золото. І ось такі, наприклад, склянки також з золотим обідком в цій серії стоять за двісті дев'яносто дев'ять гривень. Якось у них навіть були од-, один час і кастрюлі, я бачила, але зараз не бачу. Хочу показати ще ось у такої чашки, дві не бачила. Ой, вона зроблена, до речі, незвично. Ось такої форми наверх вона як випукла. Так, ось така чашка коштує Як би мені її дістати? Акуратно, так, обережно. сто тридцять дев'ять гривень по акції. Далі. Ось отака, це що таке називається у них? Ваза країн. Так, горщик для квітів. О, глянь, такий горщик для квітів. Клас. Отакий горщик для квітів коштує, а, тут же і ціна двісті двадцять дев'ять гривень. Далі, це все я бачила. Отут щось я... А, ось, ще ось такі є класні, як сказати, кухолі чи склянки з трубочкою в лимонному кольорі за дев'яносто дев'ять гривень. Ось так виглядає. Хоч коктейль, хоч лимонад. Ще такі прийшли класні. Оці набори до них весь час приходять. Це під каву. Дві такі маленькі тарілочки і дві такі маленькі чашечки, щоб пити каву по-турецьки. Ось так це все виглядає. Класний колір. триста дев'яносто дев'ять гривень ціна по акції. Дуже красиві. І тут склянки, це ми все бачили. Таку я, мабуть, показувала. О, гляньте, ще такий без акції новий також прийшов в однотонному. Такий як фіалковий і пудровий рожевий, шістсот дев'яносто дев'ять гривень. Не помі... Ну, цю з полуничками я показувала. Такі тарілочки, такі. Це вже все було. Начебто цих не було склянок. Склянки також гарні. Класно, що вони так роблять, їх по три в упакуванні, однакові і завжди різні малюнки, різноманітні. На будь-який смак можна підібрати за триста п'ятдесят дев'ять гривень. А ось іще яка чашечка, гляньте, гарна, з вишнями. Sunshine день. Так, сонячний день, сто дев'яносто дев'ять гривень. Полунички ось такі їх дістали. Може, я їх показувала, але їх не, не діставали. Соль та перець, ну прямо, от, прям полуничка. Приємно такі на стіл поставити. Вони коштують двісті двадцять дев'ять по акції. Вишнева ось ця колекція із трьох склянок зараз уже по акції за триста тридцять дев'ять гривень. І також вишнева оця колекція із трьох таких кухолів невеликого розміру триста дев'яносто дев'ять гривень. Ой, а це не дістали, але класний, да? Такий стакан з трубочкою і на ньому полуничка. Клас, двісті дев'яносто дев'ять гривень, це новинка. Так, і оці ці трубочки також класні, я вже показувала, мені вони дуже подобаються, скляні. Вони всі йдуть з різними такими, як сказати, брілочками. Класно виглядають. триста дев'яносто дев'ять гривень коштують. Рушнички ось такі червоно-білі, чері Тедді, триста п'ятдесят дев'ять гривень за три штучки. Тут отакі тарілочки, сто сімдесят дев'ять гривень. Ну що це? Це як персик, начебто, полуничка сто тридцять дев'ять і ананас сто дев'ятнадцять. І ось така тарілка велика, двісті сорок дев'ять гривень з полуницями. А можна ще дві чашки взяти ось однакових з вишнями і з, дві, з двома тарілочками за сімсот сорок дев'ять гривень.
Також бувають у них отакі прям дуже великі склянки, як мірні і просто, ну, скляні. Так, отакі дві мірні склянки, дві в пакуванні, коштують за двісті п'ятдесят дев'ять гривень. Оцей, мабуть, уже зі знижкою. Так, класний графін, він іде з склянкою двісті дев'яносто дев'ять гривень. Ой, а отакого не було раніше. Гляньте, як термос, да? Water bottle, а, ні, бутилка для води, пляшка. І вона коштує, ну, цікаво зроблена, двісті п'ятдесят дев'ять гривень. Я на цьому свій огляд буду закінчувати із LC Waikiki Home. Я знаю, що не у всіх є такі магазини. Е, Ну, просто є біля предкасових зон. Якщо у вас є LC Waikiki в місті, то ви можете на предкасову зону підійти. Там, ну, є, ну, може, невеликий вибір. У нас великий, триста тридцять дев'ять гривень. Ось така як склянка чи ваза, підсвічник. Дуже гарно виглядає з пальмочками. Дякую, що дивитесь мій канал. Я всім хочу побажати мирного неба. Це саме головне. До зустрічі на моєму каналі і пока!